Всім доброго дня. Ми сьогодні з дівчатами робили марафет. Почистила їм, попідстеляла, повикидали гної, і тепер у мене порядки. Бо вже дівчата мої були трохи засралися по самі вуха. Вони не так, слухайте, засралися, як вони щось там, де нагадять, туди і лягають. Чи їм жарко, чи що. Відкрила я їм вже вікно, у мене тут рішотка стоїть, я їм вікно відкрила, вже добре. Свіжий воздух іде, і у них тут хорошо. Зробила їм витяжку природню. На літо то, що треба. Туди сітку потім наб'ю. Може, москітну куплю, щоб не так комарі сюди до них летіли. О, і буду включати таку штуку, куплю від мух. Треба павутиння було пообмітати. Я щось не підняла голову догори. І побілити вже в них треба. Ой, Боже, не знаю, коли це я з тою побілкою займуся. Кожний раз у відео кажу, що треба побілити, побілити, і це буду тягнути до останнього. Тут буде свиноматка пороситись, тут я буду щіткою бігати, як завжди. О. Хм. Да, Люсічка? Люсічка, мамина, така мамина, така дівчинка, така дівчинка мамина, да? Така моя киця. <laughs> Мій ведмедик такий. Вреднюча, не хотіла в клітку заходити, бо коли я чищу, виходить, я їх випускаю з клітки, вони тут ходять, двері закриваються. Я заходжу в клітку, вичистила, потім собі свиноматка заходить. А це не хотіла заходити. Я чуть горло не зірвала, так кричала. <clears throat> Да? Вредна дівка. О, Райка моя дівуля. Не знаю, напевно, перший раз Райка мало поросят приведе. Хоча їй ще місяць до опоросу, добрий місяць. Може, ще нажене, чи що, не знаю. З неї той живіт худенький. Ця теж. Сажі десь наколупала, вляглася, була в болото, повикидала, повичищала. Вони ще й стіни обгризають, і той пісок з мочою перемішують, все вкупі. В неї живіт маленький, але він довгий, він якось туди во провіс. Поняли? Але, мабуть, перший раз багато не буде, побачимо, що вона мені приведе. В Глорії ні в року живіт. В Люськи теж видно животика. Люськи ще два місяці десь до опоросу. Ну, Люська другий раз, а це перший раз, і Глорія перший раз. По птиці теж в нас все.
Птицю я вже теж вже е, курі, виходить, повисижували квочки цыплят. Вже сьогодні останніх забрала малюків. Кинула до брудера. <clears throat> Ще гусенята доінкубуються і буде красота. Оці тут. Що опять понакожувалися, померзли чи що, Бог його знає. Вроді би ж і не так не холодно вже, вже ж і не такі маленькі цеплята, і лампа зверху світе. А що їм не так? Що вам не так? А? Пересадила вже їх в більший сюди брудер. Бачите, в них тут вже здоровий такий. Їм місця хватає. Аріша, а ну злазь звідти. Це що це таке? А ну тікай. Одіяло повисло. Це в мене що осталося з тої всієї банди, це всі цеплята. Тут великі і карлики трохи. Сьогодні перший день, який в нас був без потерь взагалі. По поводу цих тут одне відійшло. Ну, зараз ще ці переболіють. О. Отак, ці бігають. Оці мацюпоньки, то сьогодні забрала їх від квочки. <laughs> Тут тепло. Що ти зачепилося? А то де ти ти вже? Намотав ту нитку, господи, чекайте. Все, нитку зняла, а то затиснула лапку. О, теж малюки бігають. Ну, тут більше карликів. Тут від квочок карлики, і в інкубаторі ще карлики були. Тут карлики. Сюди зараз сіна накидаю кролям. Кріль теж сидить, воно дядько. Все добре в нього. Зараз дам сінця. Сінця. Тут треба поприкривати двері, щоб коти не залазили. О. Тут вже можна відкривати. А чого питаю, чи можна, бо в нас о, шпіони закриті були. Тут теж ми почистили. Глорія моя, дівчинка моя. Ні в року, да? Вона така, вона мала, ну така кругла дівка. Валюха. Валюха, звізда і два вуха. Да? <laughs> А, та, а, та. Ну, і мото-мото. Мото-мото. Да? Кабанюка. Ой, що ж ти мені не ростеш? Ти, кабан. <laughs> Одне названня з того кабана. Ну чого ж на мене скакати? Ну пішли вон. Пішли вон. Задовбали. Да, Глорія. Глорія, каже, задовбали. Пішли вон. Що, доча мамина? Що? А? Що моя красавиця? Моя дівчинка. Лущиться, і я не маю зараз її вколоти ніяк нічого. Мастила вже і солідолом. Десь в неї кліщ якийсь, видно, від соломи. І вірмектіна не мішало би вколоти. Та чого ж ти так кричиш? Я його вже хотіла заколоти, чесне слово. Хотіла його вже в духовку запахати. Він мені вже так надоїв з тими криками. Не голодний, їсти дали, пити дали, попідстеляли, почистили. Ти й сиди? Ні. Да, Глорія, надоїв тобі цей нитик, га? Мамина дівчинка надоїв. <laughs> Глорія у мене така характерна. Вона як коли, коли як котеня, лащиться сама, а коли навіть не підходь до неї, характера свого показує. Да. В неї, кстати, вилазять прямо чорні плями на ній. У мене вже таких не було, дівчат, бачите? Чорні плями прям лізуть. <clears throat> Валюха моя, моя красотуля, да, моя гарна дівчинка. Що крися? Ой, Боже. Такий паскудний. І це, щоб його чухати, поняли? Це воно кричить, щоб підходити і оце його чухати. І ти чухатися хочеш, правда? І синочок твій такий вредний, да? Бачите? Що, що? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. А ти прямо млієш, да? А ти прямо млієш. Носик мій, носик, носик. <laughs> Носик. Тебе вже чистенько, гарненько, сухенько. Вже можете, дівчата, спати. Понаїдалися, лягайте спати, да? Да. Від крис порозкидала трохи ті трутки. Там є, там вони не подоїдали. Бачите, я воно туди була накидала. Воно. Там не подоїдали. Дівчат там повиїдали. Я туди ще понакидую. Ще я туди зараз пшениці гатану, у мене є ось. Там почистилося, зараз я підсиплю. От такої штуки кидаю. Підсиплю і закрию двері до них, щоб курі не заходили. Ні собаки, ні курі. Все. Так що такі справи у нас, працюємо по хазяйстві.
Вас люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Поросята у нас вже перві опороси, чекаємо на середину травня. Вже підуть перші опороси. Так що скоро, скоро будемо вже ждати малишню. Все. Кнопка. Не можу виключити камеру, доця.